Привіт, друже! Сподіваюсь, ти, як і я, полюбляєш ягоди. А ти знаєш, що ягоди бувають різні? Маленькі, круглі, червоні, сині, кислі, солодкі. Є ягоди, які ми їмо, вони смачні й корисні. А є такі, які не можна куштувати, бо вони можуть бути небезпечними для здоров'ячка. Зараз я розповім тобі цікаву казочку про маленького їжачка, який дуже любив ягоди. Але одного дня він зустрів незнайому ягідку і мало не потрапив у халепу. Що ж сталося далі? Слухай уважно. У далекому зеленому лісі жив собі маленький їжачок на ім'я Кольчик. Він дуже любив гуляти стежками, нюхати квіточки і ласувати смачними ягодами. Одного сонячного ранку вийшов Кольчик до лісу, узяв кошик і сказав.
Піду назбираю ягід для мами.
Першою на стежці йому зустрілася червона суничка,
Привіт, Кольчику.
сказала ягідка.
Я смачна і корисна.
Я знаю.
Зрадів їжачок і поклав її до кошика. Далі він знайшов чорницю і малинку. Вони теж були добрими ягідками. Їжачок зрадів і ще більше наповнив свій кошик. Аж раптом побачив кущ з яскравими червоними ягідками. Вони були гарні, блискучі, але зовсім незнайомі.
Ого, які красиві.
Сказав Кольчик і вже хотів спробувати одну. Та раптом почув голос сови, яка була поруч.
Стій, Кольчику! Не всі ягідки корисні. Деякі можуть бути отруйні та можуть завдати шкоди здоров'ю.
І що ж мені робити? Як дізнатися, які можна їсти, а які ні?
Запитав їжачок. Сова відповіла.
Запам'ятай, якщо не знаєш ягідку, ніколи не клади її до рота. Перш ніж щось з'їсти, запитай маму, тата або дорослого. Не їж ягідки просто в лісі чи в парку. Треба спочатку обов'язково ягідки помити. Не вживай багато ягід одразу. І ніколи не бери ягоди з рук незнайомих людей. А щоб краще тобі деякі правила запам'ятати, спробуй віршик повторяти.
Якщо ягідку знаєш, то з мамою їж, а незнайому краще не чіпай, бережись. Немиті ягідки їсти не слід, а чисті знайомі – то справжній обід.
Їжачок слухав уважно і сказав.
Дякую, сово. Я більше ніколи не їстиму незнайомих ягід.
І колючко пішов додому з повним кошиком смачних, знайомих і корисних ягід. А ті отруйні та шкідливі залишилися на кущику. Адже вони не для їжачків і не для діток. Отже, друже, правила ти запам'ятай та тільки корисні ягідки вживай. Бажаю тобі міцного здоров'я. До нових зустрічей!